Розпочинається наступний матч між командами «Енерго» і командою «Alser». Команда «Енерго» в чорно-білій формі. Команда «Alser» у синій формі. Не дає так легко проходити захист. От небезпечний удар. Кривко далі вперед віддає. Холодков. Холодков! Є можливість забивати, і він це робить спокійно і впевнено. Ну що ж, рахунок стає нуль один. Команда «Alser» виходить вперед на четвертій хвилині і забиває гол Холодков Валерій. Завдяки чудовому пасу партнера по команді. Холодков на лівий фланг. Підключається тринадцятий номер. Встигає. Непоганий удар. Кривко з м'ячем. Відправляє далеко одразу на свого партнера по команді. Команда «Енерго» вже в контратаці. Просувається вперед. Кондратенко вперед. Непогана передача. двадцять перший номер Лісняк. Опиняється дев'ятий номер на правому фланзі. Підключає дев'ятнадцятого. Пробиває здалеку. Проходить передача у команди «Енерго». Чудова ситуація і результативно завершує голом гравець команди «Енерго». Це п'ятнадцятий номер, Митник Денис. Переправляє м'яч у ворота. Одинадцятий номер. Є можливість добити. Бувають. Голкіпер рятує ситуацію. І знову удар. Ще м'яч команда «Енерго». Виграє боротьбу Митник. Пробиває здалеку. Одразу наперед. І непогана можливість для команди «Alser». Рахунок один один. Є відчуття, що побачимо в цьому матчі ще ми голи. Зміщується в центр, намагається обіграти чотирнадцятого номера, передає чудовий пас на тринадцятого. Ні, двадцять шостий номер пробивав вже в ворота.
Алсер у штрафному майданчику. Чудово розіграли комбінацію, і Холодков завершує її голом у ворота суперника. один два на користь команди Алсер. І вже з центра поля вимушені. Кондратенко в центрі, дев'ятий номер, прокидує далі. Чудова можливість була забивати. Надійно вибиває на кутовий м'яч. Продовжується атака Енерго. Хапається за голову. Команда Енерго проходить у штрафний майданчик. І вдається забити гол у ворота суперника. Зрівнює команда Енерго рахунок. Стає два два. Зараз непогана контратака у команди Енерго. Кондратенко проходить. І фолять проти нього у штрафному майданчику. І суддя, не замислюючись, призначає пенальті у ворота суперника. Всі в очікуванні розіграшу. Пробиття пенальті і забиває. Забиває Митник гол з пенальті. Лівіше на Митника. чотирнадцятий номер. Чудова позиція пробивати. двадцять перший номер. Намагався прокинути на свого партнера, але відбиває. І ось неочікувано пробиває Кондратенка здалеку. Дуже сильним ударом. У дальній кут. І не встигає зреагувати голкіпер на такий удар. чотири два. Вдало дає пас на тринадцятого номера на лівий фланг. Підключає двадцять шостого. Пробивають невлучно. Невлучно. Енерго у штрафному майданчику команди Алсер. Митник не виходить удар. Поки що команда Енерго перебирає більше ініціативи. Ми бачимо, знову в штрафному майданчику опиняється Холодков. Знаходить партнера в штрафному майданчику. дев'ятнадцятий номер пробиває, м'яч летить повз ворота. Алсер.
Холодков з м'ячем пробиває. І голкіпер Кондратенко не встигає першим до м'яча. Голкіпер виграє цю дуель. Алсер. Ну і ми бачимо чудово у центрі. Арбітр щойно переглянув ВАР і після цього прийняв рішення, що все ж таки рука була у гравця. Ну що ж, споглядаємо. вісімдесят четвертий номер біля м'яча. Готується пробивати. І забиває м'яч у правий нижній кут. Рахунок стає чотири три. Спливають вже останні секунди матчу. Митник. Один. І на останніх секундах. На останніх секундах матчу забивають гол команда «Енерго». Рахунок стає п'ять три.